Дякую, що з нами залишаєтеся. Понеділок, 2 лютого. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Я нагадаю, що від сьогодні зміни відбулися у сітці віщання на телеканалі «Київ». Ну, зокрема, якщо ми говоримо про програму, яка зараз іде у прямому ефірі, у нас збільшилися блоки. Впевнена, що вже і в юридичній консультації, і в порадах лікаря ви це помітили. Третій блок також у нас збільшено. Традиційно це корисні поради, але в цьому блоці ми піднімаємо абсолютно різні теми. Я нагадаю коротко, що у нас є рубрика і «Київ туристичний», «Київ мистецький», «Київ культурний», «Київ спортивний». А також ми консультуємо на абсолютно різні теми. Зокрема, сьогодні будемо говорити про те, як підготуватися до вступу до вищих навчальних закладів. А до речі, якщо говорити про підготовку до зовнішнього незалежного тестування, то є таких три способи. Це можна зробити самостійно, ну не знаю, хто як вчився, як то кажуть, також з репетитором або на спеціальних курсах. За рік до вступу, а хтось і раніше, майбутні студенти визначаються з професією, починають заздалегідь готуватися, налягаючи, так би мовити, на потрібні їм предмети, відвідувати репетиторів, читати потрібну літературу, виконувати тести з минулорічного ЗНО. Ні для кого не є секретом, щоб отримати гарні результати, необхідно докласти чимало зусиль не лише ретельно при підготовці до уроків у школі, а й працювати в позаурочний час. Отже, сьогодні говоримо про те, як підготуватися до ЗНО і до державної підсумкової атестації. В чому переваги такої підготовки саме з репетитором? Про це все за мить. Так, у нас у студії сьогодні Ірина Степенко, методист студії знань 223 09 71. Отже, говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання, говоримо про підготовку до державної підсумкової атестації. Але, шановні глядачі, так як збільшений ефірний час, якщо є просто потреба зараз, ну, хтось зателефонує з батьків, хтось, у когось дитина йде 1 вересня в перший клас, можливо, вже зараз замислилися з того з приводу, що підготувати дитину, є потреба в репетиторстві, або, можливо, навчається в школі, є потреба з репетиторстві, якщо дитина, ну, не дотягує по якихось предметах, є запитання у вас, якщо, будь ласка, телефонуйте. Ну, а якщо нам зателефонує майбутній студент, абітурієнт, який залишилось так мало часу до складання ЗНО і до, взагалі, до закінчення, завершення і до останнього дзвонику, а ви ще не готувалися до ЗНО, я не знаю, чи можна встигнути. Зараз у гості також запитаємо, якщо у нас є такі глядачі, або, можливо, у вас в родині є. Будь ласка, будемо раді чекати ваші дзвіночки. 223 09 71. Так, рада вас бачити.
Я вас також.
Ірино, рада бачити, є про що говорити. Єдине, хочу одразу, щоб долучилися глядачі, в них якось, знаєш, детальні, коли ставлять запитання, то одразу зрозуміло, що є, в чому потреба є у людей. Я єдине хочу, шановні глядачі, дуже коротко вам зазначу, що в цьому році умову прийому до вишів дещо змінилися. Ми цю тему піднімали в середині січня, але обов'язково найближчим часом також будемо вам нагадувати. В студії у нас буде представник Міністерства освіти і науки України, і ми на цьому будемо акцентувати увагу. Я дуже хочу звернути вашу увагу, обов'язково.
Минулорічні, ті, хто проходили минулого року або, можливо, кілька років тому проходили ЗНО і не вступили, або, ну, можливо, просто проходили і не вступали, я звертаю вашу увагу, що ці результати є, ну, не те, що недійсними, але цього року їх не можна подавати до вищих навчальних закладів. Тобто подаються лише результати цьогорічного ЗНО. Будь ласка, я хочу, щоб ви це почули, бо багато хто, я навіть чую серед знайомих, де діє діти, що вони говорять, там я минулого року або ще там 2 роки тому складала ЗНО, ніби непогано склала, цього року будемо вступати. Не приймаються такі сертифікати, тільки цьогорічні. Ну, багато хто не володіє інформацією, щоб не було потім, знаєте, розчарувань.
Ну да, це дуже важливо. Так.
Да, це важливо. Вас рада бачити, ну, напевно, що вже запізно готуватися до ЗНО. Чи ще є час з репетитором? Встигнути можна взагалі, як ви думаєте? Чи все-таки я колись ми піднімали дану тему рік тому, і нас ваші колеги так говорили, що насправді десь краще навіть починати готуватися до ЗНО в 9 класі. В 9, в 10, потрошку, так?
Можна потрошку починати, можна, тоді буде набагато легше в 11 класі. Але зараз ще також не запізно, все ще можливо, підготуватися можна.
Угу.
Просто треба дуже добре розуміти, що це буде підготовка дуже така окрема до якихось особливих моментів, тобто не з усієї програми, да, а тільки з якихось найважливіших тем.
Угу.
Наприклад, якщо ми візьмемо підготовку до української мови та літератури, да, то там найважливіша тема, одне таке найголовніше і справді те, що в учнів не дуже виходить, це написання творів.
Угу. Так.
Да? А це завдання є написання твору роздуму. Тобто ми тоді будемо що робити? Готувати вже саме до написання творів, тому що все одно це 20 балів, да?
Угу.
Вони потрібні, вони необхідні.
Ні, взагалі бали потрібні, так.
Що стосується літератури, наприклад, то вже піднімати таку річ, чи читала дитина, чи не читала, вже запізно також, да, якийсь художній твір.
Угу. Ну, да, зрозуміло, так. Угу.
Але питання з приводу літературознавства, вони дуже важливі і вони також є в ЗНО. Да? І тобто ми тоді зробимо вже більш увагу на питання з літературознавства. Наприклад, що стосується математики, там також тоді відбираються тільки найголовніші теми, теми, на які найбільше є завдань в самому ЗНО.
Угу.
Що стосується англійської мови, там також треба пам'ятати, що десь приблизно 50% від балів рахується саме твір англійською мовою, так?
Угу.
Тобто також ми будемо вже більше приділяти тоді увагу саме написанню творів, а вже саму лексику і граматику, ну вона вже яка є в дитини, вже за цей час, на жаль, ми нічого такого суттєвого не змінимо.
Зрозуміло, що можна і сам, є діти, які самі готувалися і готуються, продовжують. Це теж, ну, факти.
Да.
А є хто, можливо, десь дійсно якісь групові заняття, а хтось обирає репетиторство. Мені зазначте, будь ласка, якщо все-таки вирішили що потрібна допомога репетитора.
Угу.
В чому переваги, якщо коротко от зазначити?
Ну, коротко,
Я до чого веду? Бо часто чуєш, та що ж ми будемо наймати репетиторів? Репетитори, коли вони закінчували, ще не було ЗНО, ну різні ж вікові категорії, вони не знають, що таке ЗНО, вони так чули.
ну да.
Але от ті репетитори, які приходять і саме займаються репетиторством, питання ЗНО. Є такі окремо взагалі? Репетитор ЗНО є, да?
Є, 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 є.
Вони якось чи минулорічні для себе проходять ці зовнішнє незалежне оцінювання, щоб якось зрозуміти, тому що в інтернеті ж можна їх пройти, я сама колись намагалася це зробити.
Ну, це можна самому зробити. Ні, репетитори вони трошки інше роблять. Зараз я спробую роз'яснити взагалі різницю між групою і репетитором.
Роз'ясніть тоді, як вони працюють.
Спочатку на перше запитання.
Давай.
Тобто треба зрозуміти, що таке групові заняття. Це є розроблена програма, да, там, де викладач приходить кожного разу, і згідно програми він вичитує матеріал.
Ага. Угу.
Да? І там справа в тому, що все одно це група, це групові заняття, і він не дивиться, хто зрозумів, хто не зрозумів. У нього є чіткий план. Він кожного уроку він має провести урок на таку-то тему. Да? І все. От це заняття групові, там, вони не урок, не 45 хвилин, да, вони набагато більше. Але все одно він читає, викладач за програмою. І якщо дитина з самого початку, в неї є якісь проблеми, і програма вона врахована таким чином, що діти всі мають вже щось знати, в них має бути якийсь певний рівень. Да? І якщо дитина щось не знає з минулих років, на цьому ніхто не зупиняється.
Угу.
Викладач читає далі. Тобто, якщо дитина не знає, вона потім сидить і так само слухає, нічого не розуміє, як і в школі. Да? Чи ще такий момент треба враховувати, що якщо дитина не здатна взагалі навіть в школі, да, розуміти ось цю методику викладання, коли йде викладання на групу, коли викладач читає, тобто він часто відволікається, часто кудись там своїми подумками відлітає, <laughs> да, скажімо ми так, то треба зрозуміти, що на тих самих курсах він буде робити те ж саме.
Угу.
В чому переваги з репетитором? Ну, перш за все, що таке підготовка до ЗНО з репетитором? Це не просто тести, вони не просто проходять тести. Перш за все, розроблюється програма. В кожного з репетиторів вона є. Вона розроблюється згідно з матрицею тем, яка є на сайті Міністерства освіти.
Угу.
Там є матриця тем, на які можуть бути завдання з ЗНО.
Угу. Угу.
Тобто це саме найголовніше. І піднімаються всі теми. Коли в нас є, ми беремо таку абсолютно ідеальну, да, ситуацію, коли в нас є час, дитина починає готуватися.
Отут час, важливо не втрачати час, так.
Да? Да, тобто тоді піднімаються абсолютно всі теми, але перед цим викладач обов'язково тестує дитину, да, і ті теми, які дитина досить володіє на високому рівні, зрозуміло, що ці теми вони досить таки швидко проходяться, да, тобто вже там більш на практичні завдання відбувається.
Угу, угу. Угу.
Що стосується тем, яких дитина не знає, вони вивчаються. І якщо ми, наприклад, починаємо готуватися до ЗНО з початку 11 класу, ось, наприклад, взяти українську мову та літературу, дуже часто потім така ситуація, що вже через місяць-два У учня в школі оцінки стають набагато краще.
Краще?
Так, чому? Тому що вже ж весь матеріал з самого початку.
Ну і підхід інший, і, напевно, індивідуальний підхід все-таки спрацьовує.
Щось колись Да. І що саме найголовніше, в особистій роботі викладача з учнем є така річ, як невербальна оцінка викладача учнем, чи він зрозумів, чи ні. Тому що, знаєте, як ось в групі як виходить, да? Тобто викладач: зрозуміли діти? Діти кивнули, сказали, так, ми все зрозуміли. Да? А викладач, коли працює особисто, він запитує, він дивиться вже, а чи зрозумів насправді, чи не зрозумів. Тому що дуже багато дітей, вони також за звичаєм, за цим шкільною такою, да, системою, запитав викладача, викладач, зрозумів ти чи ні.
Угу.
І вони так, зрозумів. А тут нічого. Да? І викладач це бачить, і він починає підходити з іншого боку, починає розповідати якось все це. І підготовка відбувається, тобто ми працюємо за темами, і потім вже тільки в самому кінці, це дуже добре, коли залишається час, щоб хоча б декілька занять саме на швидкість виконання тестів. Да? Коли прямо лаконічність, да, тому що так воно постійно йде, все одно вони працюють за тестами минулих років, за посібниками, які викладаються, да, Міністерство освіти пропонує для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання.
Ну, це ж важливо, правда? Лаконічність, швидкість, щоб не витрачати секунди, так? Угу. Угу. Угу.
Але в кінці все одно треба добре, коли є можливість зробити цю таку стресову ситуацію, да? Отже, в тебе є 1,5 години, зараз давай, да?
Давай, полетіла, да?
І ще викладач там щось і там десь заважає, і ще якось, да?
Угу. Угу.
Тоді це вже видно. Але зазвичай, ну, часу не вистачає, тому що дуже багато приходить саме зараз.
Саме зараз все-таки затягують.
Да.
Так, 223 09 71, шановні глядачі, вам що, не потрібен репетитор? Я не можу зрозуміти. Так активно нам телефонували, тим паче тема актуальна. Давайте, 223 09 71, ще маємо хвилин 15, тому, будь ласка, 223 09 71. Не обов'язково про ЗНО, можливо, репетиторство потрібно з будь-якого предмету взагалі для вашої дитини. Я знаю, чому багато хто не дзвонить. Я, чесно, навіть відчуваю, тому що, ну, ми знаємо економічну ситуацію. Я вам поставлю це запитання зараз, тому, ну, це потреба в цьому є. Я розумію, що є репетитори, і не буде так одразу, теж дитині навантаження буде дитина. Ну, правда, в 10-11 класі це вже не зовсім такі вже великі діти. Все-таки окремо займаються, зрозуміло, там українською мовою, так, окремо математику беруть репетитора. Хоча я так розумію, що є хто і може викладати і українську мову як репетитор, і математику. Чи це, в принципі, частіше окремий все-таки?
Якщо з приводу репетиторів, справа в тому, що, ну, я займаюся репетиторством, і я як методист саме, та, тобто я сама викладач, я методист.
Так. Угу. Угу.
Я цим займаюся вже 10 років. І з мого величайшого досвіду я можу сказати, якщо викладач приходить і він каже, що він може і хімію, і математику, і англійську, і там ще трошки українську з російською, то треба зрозуміти, що це взагалі не фахівець.
Так.
Це все буде от трошки якось, аби ви тільки, батьки шановні, платили гроші.
Погодилися.
І все.
Ну да, давайте.
Тобто це навіть якщо там взяти таку річ, як іноземні мови, да, дуже багато є випускників того ж самого нашого лінгвістичного університету, там, де в них дві мови, да, наприклад, англійська і французька, чи англійська, чи німецька.
Ага. Угу.
І треба зрозуміти одну річ, що вони завжди працюють, справді спрацюють тільки з однією мовою. Іншою мовою вони спілкуються, вони нею володіють, але щоб викладати, вони, ну, це не є те, чому вони справді присвячують багато часу.
Зараз продовжимо. З'явився додзвонювач. Кажіть, будь ласка, в прямому ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, все так гарно, все, і дай Бог, щоб так все було, як ви кажете. От як вибрати, ну не вибрати, вибирається щось. Як оприділити, чи, ну, чи якісний, не якісний, чи фахівець репетитор, чи не фахівець, чи це рекомендації мають, чи це, як правило, передаються один до іншому, чи це от батьки передають.
Ну да, зрозуміло.
Дякую.
Угу.
Угу.
Сарафанне радіо, так. Ми якраз про це говоримо, як вибрати репетитор. Перша ознака, коли він вам говорить, що я вашій дитині повикладаю всі предмети, кажіть одразу, давай до побачення, бо такого не може бути, правда?
Да.
Ще які критерії, тоді рекомендаційні такі моменти, що ви порадили батькам, на що їм звернути увагу?
Ну, на що зверну... Я можу вам розповісти, от зараз в нас в Києві, да, і в Україні є декілька можливостей, як знайти. Перше за все, це знайомі. Да? Через знайомих взагалі, ну, це добра, гарна практика, але треба розуміти, що всі діти, вони особливі. І якщо був дуже гарний репетитор для дочки вашої найкращої подруги, то це <laughs> досить таки, можливо, буде ще така, не факт, що для вашого сина <laughs> цей викладач підійде.
Не факт, що для вашого буде добре, да?
Це так само, як однакова гарна сукня, да, для жінок.
Теж варіант.
<laughs> Це також само. Тобто це я б не сказала. Інша, це зараз є дуже багато в інтернеті, на вулиці, да, якихось об'яв.
Угу.
Тут вам треба, шановні батьки, розуміти таку річ, що це люди проголошують самі себе. Тобто вони вам і інтернету, і всьому світу, вони просто голословно, зачасту голословно, вони говорять, я це можу, і я такий гарний і найкращий. Тут же вам треба буде перевіряти викладачів. Ще інший є в нас шлях для підбору репетиторів – це агенції. Але агенції треба зрозуміти, що це агенції зазвичай по підбору персоналу. І вони підбирають як репетитора, так і куховарку, так і охоронника, так і гувернера чи гувернантку. І вони оцінюють якість
Так, тоді де брати репетитора? Де шукати репетитора?
професіоналізм <laughs> репетитора, ну, тому що вони не перевіряють їх саме як викладачів.
Щось я вже всюди бачу негативні аспекти. Я розумію, як викладачів, так.
І є четверте, це Освітні центри, там, де справді перевіряють викладачів, професійні викладачі, наприклад, методисти, як я, да?
Освітні центри, так?
Тобто ми перевіряємо їх і на знання предмету, і на знання методик, і на знання психологічних, і педагогік.
Так, ціна суттєво відрізняється. Я все-таки про ціну хочу.
Ні, ціна не суттєва.
От тому що, знаєте, чому багато хто хоче взяти, як ви зазначили, оголошення з дошки, так?
Дивіться, в інтернеті
Тому що воно буде правда, а звернувшись в центр освітній, бо ніби ви як центр виступає як посередник.
вони вважають, що дешевше. Вони вважають, що буде набагато дорожче. Начебто, а ви повинні, ну, але є, по-перше,
Ні, на знаннях не варто економити. Я тут якраз, я просто...
не в цьому справа.
Угу.
Справа в тому, що якщо ми візьмемо психологію самих викладачів, да, ось підійдемо ще трошки з іншого боку, то викладачі, які вміють себе дуже гарно продавати, вони вміють, по-перше за все, себе гарно продавати, а вже потім, і вони на цьому спеціалізуються, а вже потім вони думають, як викладати.
Так.
Викладачі, які працюють в освітніх центрах, вони не хочуть себе продавати, вони хочуть викладати. І саме тому ціна, вона не суттєво, не суттєво.
Не суттєво, так? Ну давайте, скільки зараз коштує одне заняття? Я хочу конкретні цифри, бо це всіх цікавить, направду.
Ну, дивіться, я вчора спілкувалася з подругою, і ось в неї репетитор з української мови, це готує до ЗНО, і в нього є сертифікат.
Так.
Да? Є просто викладачі, вони проходять курси, і от за що цього сертифікату в нього ціна 250 гривень за годину.
Угу. Заняття.
За годину.
За ну, годину. А можна займатися більше тут.
А займатися треба до ЗНО тільки 2 години. Це взагалі найкраще. Годинні заняття не мають там взагалі нічого. В нас, наприклад, да, в нас, наприклад, ну, добре, якщо не в нас, взагалі така, але нормальна ціна, давайте, 150-200.
Тобто 2 години на день, правильно десь? Так. Да, без... Угу. 200, так?
150-200 – це нормально.
Іриночка, а скільки разів на тиждень? Ну, зараз я розумію, що вже час, скажімо так, піджимає кожного, хто готується до ЗНО, але...
Треба дивитися, є програма, але щонайменше один раз на тиждень, заняття двогодинні. Чому? Тому що ми проходимо теми не маленькими такими етапами, да, шматочками, а нам треба за одне заняття пройти відразу всю тему підняти, відпрацювати.
Угу. Угу.
І отже, батькам просто треба вибирати, якщо щодо дзвінка, да, слухачки, їм треба просто вибирати вже, чи подобається перш за все їм <laughs> викладач, але потім, і саме найголовніше, викладач має подобатись дитині, дитина має займатися з задоволенням. І третє, викладач має спокійно пояснити програму, за якою він буде викладати. Не просто, що там, ну, давайте займатися раз на тиждень, а на раз на тиждень ми встигнемо відпрацювати, значить, 20 годин. За 20 годин ми можемо зробити тільки одне, друге і третє.
Я хочу так, шановні глядачі, така вам сьогодні вдячна. Ви всі відчули, що зміни відбулися, збільшили ми ефірний час і активно телефонували. Дуже попрошу, ми навіть два дзвінки можемо прийняти. Почали ж ви телефонувати в цьому блоці. Давайте, хороша тема. Можливо, такі якісь конкретні, ви бачите по своїй дитині, що є потреба, можливо, дитина нам багато інформації гарно схоплює. Я хочу вас про це запитати, а від вас чекаємо дзвінки 223 09 71. Є Ну, психологи це називають, знаєте, по-різному цей аспект. Є діти, які можуть, вибачте, ну, отаку, знаєте, це вже я на наступний ефір. О 15:15 після новин спорту спілкуємося з депутатами Київської міської ради.
Угу.
Одразу на цьому наголошую. Сьогодні буде у студії Олена Галушка і будемо говорити про житлово-комунальну сферу. А питань там і лічильники вже готуйте. Отже, спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Бачите, скільки папірців, так? І це все інформація, яку сьогодні спробуємо обговорити.
Угу.
Є діти, я до чого це все веду, вже так і скористалася і проанонсувала, які можуть оцю всю інформацію ну, протягом години осмислити і навіть швидше. І вона закарбується в їхній пам'яті, і вони зможуть її скористатися. Але вони не можуть з цього всього, є інший варіант дітей, можуть запам'ятати, але коли їм дасться тезами це все, тестами певними, вони не зможуть вибрати правильну відповідь. Ну так вони складено, знаєте, якось там, так кажуть, що у нас так на півкулі працюють.
Угу.
Постав їм конкретне запитання, да, 4 ж відповіді, да, пропонується.
Угу. Угу. Угу.
Вона не може не знайти, вона знає в теорії, але знайти з цих 4 відповідей правильно вона не може. Ну, психологи називають це по-різному.
Угу. Ну,
Цьому вчать, тому цьому вчать.
обов'язково, обов'язково. Тобто це кожне заняття.
Ой, для мене це важливо.
Наприклад, ми беремо синтаксис, да?
Давайте.
Тобто спочатку ми синтаксис на початку уроку заняття.
Давайте.
Чому двогодинні заняття?
Так.
Да?
Так.
Тому що ми спочатку, на початку заняття розбираємо весь синтаксис, абсолютно розбираємо, робимо звичні для дитини вправи, відпрацьовуємо синтаксис на тому, що він вже звик.
Так.
І потім ми переходимо відразу вже на цьому ж занятті до завдань з ЗНО.
Угу. Все.
Ми беремо завдання і дивимося, а тепер дивися, що може бути.
Я розумію.
І взагалі у гарного викладача, який вже не один рік готує до ЗНО, в нього завжди є така підбірка, знаєте, з минулих років таких дуже-дуже якихось цікавих питань, на яких він наголошує увагу.
А. Угу.
А дивися, були то, а дивися це, а дивися те.
Угу.
Це обов'язково вони відпрацьовують в кінці кожного уроку. І навіть ще домашні завдання обов'язково задаються ж, коли ви працюєте з репетитором.
Угу.
Також це буде на тести домашнє завдання. Тому саме з того, як проходити тести, там ми дітей також навчаємо.
Так, 223 09 71 встигнемо. Чомусь там зірвався дзвінок. Зателефонуйте ще раз, перетелефонуйте, дуже прошу. Дивіться, ще одне запитання тоді. Кілька ж предметів, на цьому постійно наголошуємо. І обов'язково ще у нас буде у студії, я звертаю на це увагу, обов'язково проанонсую. Був уже представник Міністерства освіти і науки, ми його ще раз запросимо і поговоримо про вступну кампанію, про ЗНО. Вступна кампанія цього року розпочинається 10 липня. На це звертаю увагу.
Угу.
Коли є потреба підготуватися в кількох предметах, а це зачасту так і буває. Як буде тут, я маю на увазі, щоб не відбулося Вибачте, щоб не зварилася <laughs> каша в голові. Як бути, які проміжки? От прості питання, але, наприклад, в понеділок, сьогодні маємо понеділок. Сьогодні дитина там 2 години з репетитором займається математикою, окей. А завтра можна чи краще все-таки почекати? Як взагалі спланувати?
Треба дивитись
Треба дивитися.
на дитину. Отже, так само, як ми показували, да, із об'ємом матеріалу, який, це так само треба надивитись на дитину.
О, Господи. Угу.
Є діти, які, ну, взагалі така загальна тенденція, що пропонується, це те, щоб дитина була не стомлена і займатися краще на вихідних.
Не стомлена.
Отже, у нас є субота, неділя, будь ласка, 2 години одне заняття, потім півгодини чи година відпочинок і ще одне заняття з іншого предмету.
Угу. Угу. Угу.
Це буде краще, ніж дитина буде після школи вже трошки стомлена, а потім ще там є якісь все одно і спорт, і кружки, і друзі, і особистий час, і вже стомлена, і о 7 годині, якщо буде приходити репетитор, це не найкраща буде ситуація. Хоча, однак також, а є ж діти сови, да, які найкраще сприймають матеріал ввечері. Тобто тут вже треба дивитися на особистість.
Хто ще не обрав, будь ласка, обирайте все-таки спеціальність, на якій хочете вчитися. Я вам нагадаю, що вступна кампанія розпочинається дійсно 10 липня. І в цьому році, як і в попередньому, можна подавати заяви і документи до 5 вищих навчальних закладів за 3 напрямами. Будь ласка, ну знаєте, як часто буває, тут на юриста подали, тут, я не знаю, <laughs> вибрали іншу спеціалізацію. Вам же самим буде важко, правда? Ну, все-таки, якщо навіть 5 вузів обираєте, то якось споріднено, принаймні, щоб було...
Угу.
Це я так вже коментар від себе. Ну, щоб, знаєте, бо буває часта історія, я знаю, коли подавали, а подавали, чому подавали, знаєте, аби вступити, ну так теж не можна. І вам же ж важко, і краще навіть готуватися, коли вже знаєш і розумієш.
Ну, з приводу цього, що б я хотіла наголосити, є в Києві дуже багато центрів, є в інтернеті навіть це. Для того, щоб не було такого, що дитина годується і до філологічних наук, і до там, математичних, стати кібернетиком, да, і до юриста. Є тести.
Та ще й в інститут, що, в інститут фізкультури ще третьому.
А, ще й в інститут, да, можна.
Ну чому?
Чому б на початку 10 класу, всередині класу не провести з дитиною декілька тестів з профорієнтації?
На все разом.
Вони всі є в інтернеті, вони відкриті абсолютно.
О, класна штука, слухайте, до речі.
Просто головне там не проходити один тест.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто треба розуміти, що є якась помилка, да, і гріховність тесту, це завжди є.
Угу. Угу.
Пройдіть декілька тестів.
Та яка там похибка? Я думаю, що вона не зовсім велика буде. Похибки там.
Вона невеличка, але ну, зазвичай всі рекомендують пройти хоча б три тести, і ви побачите, до чого взагалі схильна ваша дитина.
Угу. Угу.
Тому що мене дуже вражає ця ситуація, яка в нас є зараз в Україні, коли діти навчаються 5-7 років у вищих навчальних закладах, а потім вони працюють зовсім за іншим фахом. Тоді виникає запитання взагалі, навіщо 7 років було мучити цю дитину?
Менше 2 хвилин, а є додзвонювач. Чекали, чекали вас. Говоріть, ви в ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, мені от 48 років, і я б хотіла зареєструватися і здати ЗНО з української мови та літератури. Можна? <laughs> Таким, як я.
зареєструватися?
А це питання я, на жаль, не зможу.
А це ж у нас не представник міністерства, я навіть не можу вам сказати, чи є вікові обмеження, також вам не скажу. Хороше запитання. Давайте я його залишу і адресую Міністерству освіти, коли вони до нас прийдуть, представник. Якось, але мені здається, я не хочу вас вводити в оману, здається, що немає в нас заборон вікових.
Немає, немає.
Ми можете. Я думаю, що якраз може, але класне запитання, з нього розпочнімо якраз коли прийде хтось з нас з Міністерства освіти, я задам його. Ви мене так заінтригували навіть своїм власним бажанням.
Угу.
Ірино, я вам дякую. Ми ще побачимося. Якщо ви не проти, ближче вже до моменту, коли буде розпочинатися в нас, все-таки діти почнуть. Діти, що ж я їх так діти, діти, все-таки називаю. Ну так звикла.
Підлітки.
Я хочу ще наостанок дуже коротко зазначити, що треба було до 15 грудня, хто хотів зареєструватися на пробне, можна було пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання. 21 березня відбудеться пробне зовнішнє незалежне тестування з української мови літератури. 28 березня з решти предметів. Я нагадаю, що кожне пробне ЗНО, кожне, не за все, а кожне коштує 89 гривень. Обов'язково візьміть з собою квитанцію. Будь ласка, бо не допустять. І документ. Обов'язково я на це звертаю увагу, документ, що посвідчує особу, вашу особу. Тому що бувають випадки, коли ви приходите на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, приходите без документа, який посвідчує вашу особу. Не робіть цього, обов'язково його з собою беріть. Так, у нас у студії була Ірина Степенко, методист студії знань. У цьому блоці і взагалі кажу вам до зустрічі, але насправді вже швидше будемо з вами бачитися, не так, як минулого тижня. Побачимося десь хвилин за 10 після новин на телеканалі «Київ». Будемо спілкуватися з Оленою Голушко, депутатом Київської міської ради. Не перемикайте, будьте з нами.